Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Служба безпеки викрила ще одну злочинну схему у Київській міській державній адміністрації. За матеріалами справи фігуранти привласнили майже 60 мільйонів гривень, які призначалися для паліативної допомоги тяжкохворим. Як встановило розслідування, до оборудки причетні 4 особи, дві з яких заступниці очільника Департаменту соціальної та ветеранської політики КМДА. Ще один фігурант – колишній топ-чиновник Київської міськдержадміністрації, а зараз керівник однієї зі столичних психлікарень та компанії медико-соціального профілю. Цими днями СБУ затримала його на спробі втечі за кордон, де він планував сховатися від правосуддя. Четвертий учасник схеми – це комерційний директор компанії, яка виграла тендер КМДА і належить фігуранту, зазначеному вище. За матеріалами справи, ці особи організували механізм розкрадання грошей, виділених на фінансування киян, які страждають невиліковними захворюваннями. Щоб вкрасти бюджетні кошти, посадовці КМДА уклали договір з компанією спільника на загальну суму у 149 мільйонів гривень. За ці гроші підрядники мали здійснювати щоденний паліативний догляд за тяжкохворими громадянами, зокрема щодо безкоштовного медобслуговування, придбання ліків та продуктів харчування. Замість цього майже третину бюджетних коштів фігуранти витратили на придбання авто преміум-класу та елітної нерухомості, які на папері використовували для так званих потреб пацієнтів. Так, наприклад, один із нових позашляховиків Porsche Cayenne, придбаних цією компанією, зловмисники використовували самі, але формально він значився як автомобіль для перевезення тяжкохворих. Також під час розслідування встановлено, що власник підрядної компанії безпідставно оформив собі другу групу інвалідності. Завдяки фейковій довідці він одержав бронь від мобілізації, можливість виїзду за межі України та регулярні пенсійні виплати з держбюджету. Саме цю меддовідку фігурант намагався використати для незаконного перетину кордону у напрямку Євросоюзу. Наразі всім чотирьом організаторам схеми повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.
Журналісти «Української правди» знайшли колишнього депутата Київської міської ради Дениса Комарницького, якого в Україні оголошено у розшук за підозрою в земельній корупції. Так у медіа з'явився матеріал з розслідуванням журналіста Юрія Ткача, який перебував з відрядженням у столиці Австрії Відні. Він розповів на камеру про те, що знайшов будинок, в якому проживає так званий «смотрящий за Києвом», який наразі перебуває в Україні у розшуку.
Доброго дня, Михайло Ткач, "Українська правда". Шукали вас. Ага. Думають, що ви в Україні.
Так, хто думав?
Ну як, в Україні, ви в розшуку, а ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Ну як, ви ж, напевно, бачили НАБУ, САП.
Де бачу? Що ви маєте на увазі?
В новинах. В новинах. НАБУ викрило офіс Комарницького, велися записи довгий час.
Та це ж фейкові новини, ви знаєте це.
Ну як це фейкові новини?
Михайло. Ну це ж фейкові новини.
Рішення судів, заяви правоохоронних органів.
Ні, почекайте. Почекайте. Ви, до речі, представтесь, будь ласка, я просто щось вас.
Михайло Ткач, я так і сказав.
Можна трошки кепочку зняти?
Так. Пізнаєте?
Ну, не дуже незнайомий з вами.
Я можу посвідчення.
А ну покажіть, будь ласка.
Та, будь ласка. Без проблем. Так.
Так, ага. Зрозуміло, просто я дивлюсь, що ви тут за мною трошки шпигуєте, так?
Ні, ми ще не під'їхали, і тут ви одразу виходите. Якби ми шпигували, ви б нас, напевно, не помітили.
Ні, ну я ж бачив. Я ж бачив, що автомобіль стоїть. Я, до речі, з вашого дозволу його собі зафіксую, якщо ви не заперечуєте.
Так от. Так, будь ласка. То скажіть, будь ласка,
Бо, наскільки я знаю, на території Австрії це протизаконно.
що саме?
Шпигувати за людьми.
А ми не шпигували, я ж кажу, ми щойно приїхали.
Ні, хлопці, ви шпигуєте.
Поясніть, будь ласка, діяльність вашого офісу, як ви, чи корумпували ви столичних чиновників, скільки ви заробляли на цьому, на прийнятті рішень?
Я ж підійшов, подивився. Та ні, ну це ж це. Дивіться, це все дурниці. Ви це все добре знаєте. Якщо ви хочете зі мною домовитись про зустріч, давайте домовимось, зустрінемось.
Угу. Угу.
Але якщо ви хочете за мною шпигувати, то я заперечую.
Угу. Ви ж прекрасно бачили, що ми 3 хвилини тому під'їхали.
Та як я бачив? Я побачив, що стоїть автомобіль, що там якась невідома особа, щось дивиться.
Так. Пане Комарницький, скажіть, будь ласка, як ви опинилися на території Австрії, як ви залишили територію України?
Михайло, дивіться, я вам кажу, ви за мною шпигуєте.
Так.
Якщо ви хочете зі мною поспілкуватись, я вам залишу свій номер, залишу вам, вашому колезі, є ваш автомобіль, я його зафіксував.
Дивіться, це хороша тактика. Угу. Угу. Угу.
І ви зі мною можете домовитись на зустріч.
Втім, після обіцянки зв'язатися з журналістом і дати роз'яснення щодо кримінального провадження, у якому підозрюють Комарницького, колишній депутат так і не надав. Натомість, як розповів Ткач, чиновник спочатку не відповідав на дзвінки та повідомлення, а через 4 дні написав, що розглядає справу як політичний тиск на нього, як на адвоката. Та матеріали, опубліковані раніше, розглядає як маніпулятивні.
Нагадаю, ще у лютому детективи НАБУ оголосили підозри та затримали 7 учасників схеми. За інформацією джерел «Економічної правди», детективи бюро вручили підозри заступнику міського голови Петру Оленичу, голові постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містопланування та земельних відносин Михайлу Терентьєву, депутатці Київради від «Батьківщини» Олені Марченко. Детективи також провели обшук вдома у голови виконавчого комітету партії «Удар» Віталія Кличка і найближчого соратника міського голови Артура Палатного. Слідчим вдалося довести, що ці особи взяли під повний контроль процедури ухвалення рішень про надання прав на землю і заволодівали столичною землею з метою її забудови. Схема, яку викрило НАБУ, має назву «Туалетна». Виглядала вона так. Учасники схеми знаходили порожню земельну ділянку у комунальній власності, будували там туалетну будку, сарай або просто маленьку конструкцію без функціонального призначення. Юридична особа, підконтрольна учасникам схеми, реєструвала право власності на цей сарай. Потім компанія зверталася до Київради з проханням дати їй ділянку під цим сараєм для його обслуговування. Часто розмір цих ділянок у тисячі разів перевищував площу самого туалету. Водночас Київрада, відповідно до букви закону, була змушена задовольняти прохання. Згодом на цьому місці виростала новобудова. Депутати Київради та посадовці КМДА, частина яких входила до злочинної організації, а деякі перебували під її впливом, забезпечували ухвалення рішень про надання відповідних прав на землю, за що одержували неправомірну вигоду у вигляді коштів та об'єктів нерухомості. Йдеться в повідомленні НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ухвалення таких рішень перебувало під повним контролем учасників злочинної організації. Потрібні особи отримували права на землю, а решта стикалася з штучними перешкодами та мусила звертатися до учасників злочинної організації про допомогу, з'ясували слідчі. НАБУ вдалося підтвердити інформацію співрозмовників «Економічної правди». Комарницький мав значний вплив на процеси всередині Київради та КМДА, як от дії посадовців, призначення на високі посади лояльних осіб, звільнення підконтрольних службовців, виділення бюджетних коштів у своїх інтересах. Він підтримував зв'язки з широким колом впливових осіб, серед яких заступники голови КМДА, депутати, голова земельної комісії Київської міської ради та інші.
Російський актор замість Оскара отримав заочну підозру від СБУ. Йдеться про Бориса Корчевнікова, який публічно закликав до вбивства українців. Свого часу він став відомим через серіал «Кадети», а зараз очолює прокремлівський телеканал «Росія-1». Час від часу росіянин їздить на тимчасово окуповані території України, де виступає на підтримку Путіна. СБУ задокументувала, що в численних ефірах Корчевніков неодноразово виправдовував повномасштабне вторгнення РФ та воєнні злочини рашистів. Також він публічно закликав до захоплення всієї території України та фізичного знищення громадян нашої держави. Підозру актор отримав одразу за трьома статтями: посягання на недоторканність України, виправдання окупантів та незаконний перетин нашого кордону. Оскільки зловмисник переховується в Росії, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини проти України. На Буковині правоохоронці ДБР викрили черговий канал переправляння ухилянтів за кордон. Його співучасником виявився місцевий правоохоронець. За матеріалами слідства, організатор схеми вийшов на правоохоронця через анонімні месенджери та запропонував йому легкий заробіток. Завданням посадовця було надати ухилянтам власне авто та скоординувати їхній рух, зокрема показати шлях до україно-молдовського кордону в обхід блокпостів. Діставшись визначеного місця, чоловіки мали залишити автомобіль і перетнути кордон пішки. За свою допомогу правоохоронець отримував 5,5 тисяч доларів, а сам ділок брав з кожного ухилянта по 10 тисяч доларів. Однак за 2 кілометри до кордону прикордонники зупинили автомобіль із трьома військовозобов'язаними чоловіками. Досудове розслідування триває, слідчі встановлюють усі обставини справи та інших причетних до незаконної схеми. А правоохоронцю загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Житомирщині судитимуть співробітника лісового господарства за сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Слідство встановило, що житель Коростенського району, майстер лісу місцевого лісового господарства з метою збагачення, діючи умисно, сприяв нелегальному поза визначеними пунктами пропуску переправленню осіб через державний кордон України. У зв'язку зі своєю професійною діяльністю обвинувачений був обізнаний з місцевістю та добре орієнтувався у лісовій зоні прикордоння.
Свої послуги ділок оцінив на суму 4 тисячі доларів, які клієнт сплачував заздалегідь. Так, під час перевезення на власному автомобілі чоловіка призовного віку для подальшого нелегального перетину кордону обвинуваченого затримали у зоні прикордонного контролю на Житомирщині з гонораром, готівкою у доларах на зазначену суму. За скоєний злочин фігуранту загрожує позбавленням волі на строк від 7 до 9 років. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н1 був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!